Андроїд, Чернівці.
Чорноморськ, Шабля.
Ведмідь, Подільськ.
Буржуй, Донецька область.
Шувар, Львів.
Флай, Київська область.
Харків, Харківська область.
Рись, Івано-Франківськ.
Каба, Чернігів.
Пачка, Одеса.
Динамо, Київ.
Малий, Чернігів.
Ретрік, Білгород-Дністровський.
Сват, Тернопільська область.
Ратник, Одеса.
Харциз, Кривий Ріг.
Хіма, Лисичанськ.
Кабасік, Одеська область.
Курсант, Подільськ.
Марат, Львів.
Рідік, Умань.
Сус, Черкаси.
Сіріус, Тернопіль.
Льова, Житомир.
Токар, місто Лубни.
Кайман, Київ.
Волобас, Луганськ.
Кувалда, Львів.
Ми нищимо ворога з перших днів війни.
Ми захищаємо кордони держави та стоїмо на варті спокою народу України.
Ми повернемо кожен клаптик рідної землі.
Ми – це РУБАК "Фенікс" Луганського прикордонного загону.
Для нас це вкрай важливий день, адже сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю від створення Луганського прикордонного загону. З перших днів війни ми прийняли бій з ворогом та не відступаємо ні на жодному клаптику української землі. Наші бійці мужньо проходять через усі випробування і власним героїзмом доводять, що агресор не досягне своєї мети. Вітаю кожного причетного і бажаю нам швидкої перемоги. Світла пам'ять всім побратимам та посестрам, які навіки лишилися в строю. Слава Україні!
Ми всі різні, ми з різних міст, маємо різні мрії та переконання, але всіх нас об'єднала спільна мета – вигнати ворога з рідної країни. У досягненні цієї мети ми не зупинимося до повної перемоги, адже ім'я нам – Фенікс, а веде нас вперед – помста. 20 жовтня 1992 року наказом голови Державного комітету у справах охорони державного кордону України за номером 111 створено Луганський прикордонний загін.